Я знав, що це якась Чека, і не більше. І вона мені дзвонить, каже, так і так, треба поспілкуватися. По натурі Іра прям дуже добра, але вона могла сказати прямо в обличчя, то, що вона думає. Фізично такий драйвовий енерджайзер, який прям буде працювати, працювати. Вона дуже сильно вибирала людей і з тими людьми не тільки жити, а й працювати. І не тільки працювати, а ще й жити. І вона все тримала на тотальному контролі, і цей контроль був, який не нагнітав. Такі режимні речі, такі як там садочок, школа, інститут, і всі мають це пройти, не для неї. Насправді набагато вище від того. У неї завжди були аргументи і контраргументи автоматично. Коли вона чогось не знала, вона не спала, вона відкривала книжку, вона відкривала інтернет, вона вчилась. Втомлювалась морально, але вона розуміла, для чого це треба пройти і рухатись далі. Ми ще не перемогли. Вона розуміла, що або пахати зараз, або ніколи.
Кажуть, до війни, як і до всього іншого, можна звикнути. Не знаю, для мене щоразу все це наче вперше. Вибухи, гул, сморід, біль, дим, земля дрижить. Та на війні є одна річ, яка мене здивувала. Люди. Вони ніби такі ж звичайні, як і ти, але в очах щось таке, не знаю, як пояснити. Кажуть, такі очі у тих, хто бачив смерть. Існує повір'я, якщо тричі побачити смерть, стаєш обраним і можеш подорожувати між іншими світами. Я не вірив в це, поки сам не опинився в одному з них.
А вона йому і каже: вилазь з шафи, будь чоловіком.
Жіноча хоробрість – це не смішно, домовику.
Мавко, я просто розповідав жарт. А взагалі-то, давай будемо чесними, жінки то не для війни.
Знов ти мелиш щось своїм язиком, малий, знаючи, що боги тебе не чіпатимуть, але я не з богів і не кручу тобі вуха.
Пірате, друже, не треба, це все одно нічого не змінить.
Звісно ж ні, бо ніхто не доведе мені, що жінки здатні на хоробрість.
Де я? Що відбувається?
Друже, ти там, де земне життя каже тобі адіос.
Замовкни, домовику, і краще посунься. Вітаю у світі нав, друже. До речі, ти вчасно. Давай пояснимо цьому недолугому малому, що він не правий.
Чека. Вона жила у великому місті, але ніколи не забувала, звідки родом. Літом в Карпатах слухала тишу, збирала трави. Бабуся розповідала їй про навські шляхи, мольфарів, навчила грати на свищику. Казала, що ці мелодії відганяють морок. В Чеки був дар. Його було видно в її очах. Турбота. Це і дар, і водночас обов'язок. В неї було багато захоплень – театр, кіно, журналістика. Та коли порожні прийшли, вона відчула біль кожного, навіть землі, по якій ступають ворожі чоботи. Вибір було зроблено. Вона пішла на фронт. Спочатку як волонтерка, потім як бойова медикиня. І завжди як та, хто тримає руку на пульсі країни. Колись статисти підрахують, скільки разів вона була в червоній зоні, скільки смертей побачила, скільки життів змогла врятувати. Це порахується колись, і їй стане спокійно. Але зараз Чека поруч з пораненим хлопцем. Під її долонею рана, з якої тікає життя.
Чека, чека, я корсар! На нас наводиться ворожа артилерія! Швидше! Як прийняла? Прийом!
Корсар, я Чека, в нас один важкий, два без свідомості. Надаю допомогу. Решта на своїх рухається до коробочки.
Тобто я зараз помираю?
Це далеко не факт.
Але ж ти сама кажеш, що я важко поранений.
Так, а ще я кажу, що поруч з тобою хоробра дівчина, яка, поки ти п'єш цей узвар, бореться за твоє життя. Рана глибока, допоможу їй трохи. Вірно, домовиче?
Ти ж знаєш, що я просто жартував. Жіноча та чоловіча хоробрість варились в одному казані. Це знають навіть молоді сутності.
Крапля крові на землю, крапля вогню в серце. Витягни його, сестро.
Що відбувається? Це якась магія?
Так, друже, найсильніша магія з усіх можливих. Вітаю, тепер ти обраний. Повертайся та продовжуй боронити свій край.
Ні-ні, так не піде, мавко. Почала розповідати, то закінчуй.
Добре, малий ти шибенику. Поранений хлопчина прокинеться і побачить глибокі волошкові очі. Далі його евакуюють, він виживе, а Чека продовжить рятувати життя. А пізніше вона приєднається до нас і накрутить тобі вуха за всі анекдоти про жіночу сміливість.
Я не проти, мені таке подобається.
Мені снилось, наче я був у кав'ярні.
Непогано, я б теж не відмовилась. Запрошуєш?
Скажи, як воно бути жінкою на війні?
Я проживаю тут найкраще своє життя, бо рятую інші.
На війні найбільше запам'ятовуються не вибухи, а люди. Їхні руки, їхні очі, їхні прості слова. Чека була такою, неначе з іншого світу. Але саме такі тримають наш світ. Вона могла б подорожувати, вписуючи в інстаграм-аккаунт прапорці. Могла б бути журналісткою цінною, могла б бути матір'ю, будувати кар'єру, але обрала стати госпітальєркою. Молодість то є дар, та що робити, коли її хтось краде? Можна не помічати, а можна спробувати зарадити тим, хто виборює землю, а разом з нею майбутнє. Вона зробила вибір, сумніви відсутні. Чека, що там за лаконічними чотирма літерами? Честь, те, що не зірвати з флагштоку жодному вітру. Вона не шкодувала ніколи про обраний шлях. Кожного разу, коли у машині поранений, тримала свободу в руках. Страх у кожному є, як і бажання життям весело вештатись. Та коли тобі не даватимуть дихати вільно, що обереш ти? Коли на порозі біда, в яку сторону вестиме компас? Бліндажі не тісно, якщо всередині космос, як у неї. Хто знав її, кажуть, що так і було. Скільки ще дівчат перейдуть в інший світ, борячи зло? Скільки їх, обравших не дивитись на життя з узбіччя, тих, хто замість 26-річчя зустріли вічність.